Недавно мы написали коллективную жалобу в Генпрокуратуру в Киев. Почему? Потому что нам при увольнении, при начислении всех выплат, нам неправильно начислили, выплатили деньги. Именно мне, я уверен, не доплатили за простои, за резервы и за невыкористанную отпуску. Это в среднем, ну, я кругом бегом почитал, более 5000, ну пусть будет даже 5000, это очень большие деньги.
Юліан не єдиний, кого тролейбусне управління вирішило обікрасти. Схожа ситуація сталася із колишньою кондукторкою пані Ельвірою. Жінка пропрацювала 5 років і вирішила звільнитись за власним бажанням. Однак вона і не думала, що їй не заплатять за роботу.
Мені не доплатили лікарняні, мені майже не заплатили всі гроші, котрі мали бути. Мені не дали при звільненні розчотку, розрахунковий лист.
Із пані Наталією у тролейбусному управлінні також не церемонились. За простої, резерви та лікарняний жінці заборгували понад 6 тисяч гривень. І цих грошей вона досі не побачила.
Мене звільнили, так як я була неугідна нашому керівництву, бо ніколи не мовчала, відстоювала свої права. Не доплатили за простої, за резерви, за простої ті, які були не по моїй вині, що я сиділа без роботи. Але мені ніхто ці гроші не платив. Також я була на лікарняному. По моїм підрахункам, от тільки взяти березневий лікарняний, там десь 6 з копійками.
Натомість на підприємстві вдають, що з людьми повністю розрахувались.
Аня, я звонила в ФСС.
Так.
Мартовский больничный за 10 дней они вам перечислили 12 сентября. Сегодня 21 сентября. Почему вы мне не перекинули деньги?
Наташа, я вам ці гроші перекинула раніше.
Как вы могли мне их перекинуть раньше, Ань?
Ви їх отримали. Тепер 12 числа я з вами по нулях, тому що ви ці гроші отримали.
Ошуканим працівникам також не виплатили гроші за невикористані відпустки.
Мене незаконно звільнили по статті невиконання своїх робочих інструкцій, за те, що я прийшов на роботу в шортах. Коли я прийшов на підприємство, коли під час звільнення у мене був великий, ну, багато відпустки, 136 днів, невикористаної відпустки, 136 днів. Насчитали мені 110 днів. Фактично у мене навіть з тих 110 днів, що нарахували, украли 3 тисячі гривень. Це коли при звільненню незаконному ще украли 26 днів, 26 днів це, щоб ви знали, 10-11 тисяч гривень.
Загалом за останні 2 роки з Чернівецького тролейбусного управління звільнили більше двох сотень водіїв, механіків і кондукторів. Підприємство занепадає, а колишні працівники змушені шукати правду в судах. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.